Романе, як ти зараз реагуєш на сигнал повітряної тривоги?
Ніяк. Поматюкаюсь, потім згадаю, що я вірю в ЗСУ та ППО, і все добре.
Так, нагадаємо, цього тижня рашисти активізувалися і запускали нові партії шахедів та орлан, але більшість з них була збита силами протиповітряної оборони.
А що ще було цього тижня?
Ну, давай поглянемо.
А давай!
У парках Павлограда труїли кліщів.
Санітарну обробку провели працівники КП «Затишне місто».
Продовжується міський етап всеукраїнської дитячої юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл» Джура.
18 квітня відбувся онлайн-конкурс «Рятівник».
У конкурсі взяли участь 13 роїв, серед яких ліцеї та гімназії міста, які показали у середньому 94 якості відповідей.
Переможцями стали юні патріоти ліцею номер 12, ліцею номер 7, гімназії номер 20.
Працівники комунального підприємства «Павлоград Світло» встановили та поновили 16 дорожніх знаків по вулиці Харківська, Заводська, Героїв України та Озерна.
У Павлограді правоохоронці викрили чоловіків на продажі двох автомобілів, завезених як гуманітарна допомога.
Жителів Дніпра затримали на місці злочину під час продажу автомобілів, призначених для військових, цивільним покупцям.
Правоохоронці встановили, що автомобілі Land Rover та Mitsubishi Shogun іноземні благодійники передали як гуманітарну допомогу для потреб військових для захисту нашої держави. Натомість зловмисники через сайт продажу автомобілів знайшли потенційного покупця та за 9200 доларів США продали автомобілі.
21 квітня слідчі Павлоградського районного відділу поліції затримали двох фігурантів віком 32 та 26 років. Не знаю, на що ці хлопці сподівалися.
Ні, ну правда. На трасі в Донецькому напрямку відкрили гуманітарний хаб «Шлях захисників». Кілька громад Павлоградщини об'єдналися, щоб почати безкоштовно годувати наших бійців.
За день до відкриття хабу наша знімальна група побувала у їдальні та поспілкувалася із людьми, які там працюють. Також там були бійці, поспілкувалися із ними.
Такий заклад — це дуже чудово. Ну, дивіться, якби, як люди кажуть, поначалу це було б дуже класно. Зараз трошки армія вже устаканилась, так? Ну, є моменти, де буває, хто-то десь там розтрати пішли в одну сторону, в другу, їде по дорозі далеко. Ну, і як він казав, дядько, є сухпай, ну, який вже трошки отут в горлі. Заїхати перекусити супчик у тарілочку, шикарно. Дай Бог їм здоров'я, ну і перемоги нам усім.
У суботу на Дніпровській сталося одразу 3 ДТП. Ідіть нахуй, бля.
<laughs> Подожди, я не могу. Все.
У суботу на Дніпровській...
Подожди, ухо чешется.
У суботу на Дніпровській... Та ну не гони.
Подождите.
У суботу на Дніпровській на невеликій дистанції один від одного... Я рішив так. У суботу на Дніпровській на невеликій дистанції один від одного сталося одразу 3 ДТП.
Дорогі підписники, завжди дотримуйтесь правил дорожнього руху, як пішоходи, так і водії. Рухайтесь вперед, тільки якщо впевнені у своїй безпеці і безпеці оточуючих вас людей.
Супер. А поки ми прощаємося з вами, не забувайте підписатися на нас у Telegram, Instagram, YouTube і ще багато чого, що можна перерахувати на своїх пальцях. До зустрічей, до нових зустрічей. Па-па!